Путін каже, бойову мощь, значить, флота ми відновлюємо, а в нього горя, горять траулери. Це відбувається вже неподалік його резиденції, зокрема в Балтійському морі. Наришкін погрожує Франції, нарахував уже дві тисячі якихось <laughs> військових Франції на нашій території, каже, будем бить. І той самий Путін ФСБшникам своїм каже, прорыва границы нет, і постійно путає Д Р Г і Р Д К. Як він так плутає ці поняття, будемо розбиратися просто зараз. Ірина Узлова мене звати, зі мною традиційно Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, щобудня із нами. Олександре, привіт, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Невероятні і очевидні британські розвідники кажуть, що Росія намагається останніми силами рятувати залишки свого флоту, згадують візит Шойгу, який ми обговорювали про живучість кораблів, а також згадують про те, що навіть маневри вони зараз призупиняють в Чорному морі, тому що їм там не переливки. Путін виходить до ФСБшників і каже до свого, до свого ще совбеза і каже, все нормально, бойову мощь треба відновлювати і на суші, і на землі, і в Чорному морі, зокрема. І видається, що треба йому вже опікуватися і не лише рештками свого флоту в Чорному морі, бо якісь траулери підпалюються, вибухають, чуються хлопки там, і потім один загиблий, четверо постраждалих моряків, не всі знайдені. Це відбувається вже в Балтійському морі. Я зараз про траулер «Капітан Лобанов». Судно затонуло в районі порту міста Піонерський. Саме там знаходиться резиденція Володимира Путіна, російського диктатора. Президентом ми називати його не будемо, бо він собі намалював вісімдесят сім і два відсотки.
Деспот, деспот, деспот.
Деспот.
Ми домовилися його деспотом називати, да.
Да, да, російського деспота. Значить, російського деспота. Отак, що відбувається? Що там треба розуміти про це капітан Лобанов? Хай навіть воно там було рибьошки завантажено, але тим не менше, чули якісь хлопки, кажуть офіційно внештатна ситуація. Ми десь таке чули про внештатний сход боєприпасів і не лише.
Ну, внештатні ситуації – це теж окрема рубрика, вона часто трапляється в Росії. А це вже теж можна вводити як окрему, окрему рубрику. Я казав, що буде ще більше. Тобто воно ж до цього... Ну, воно просто є речі, які закономірні. Вони от розвиваються так, тому що вони так, воно так має бути. Бо а, справа в тому, що якщо, а, скажімо так, а, байдуже на все, що є в державі, головне, щоб війну вести загарбницьку, то, в принципі, яка різниця, що там з тим риболовецьким флотом, в якому він стані? Зато ж Росія велика, зато ж ми там, ух, значить, да, всі бояться там і так, і, і так далі, і так далі.
Маща.
А, тому е, через цю безгосподарність і через те, що відбуваються такі ситуації, можуть бути аварії, недогляд, незадовільний технічний стан і так далі. І відбуваються такі події. І я думаю, що вони будуть відбуватись, тому що, знову ж таки, ну от чому ми не чуємо, що в Норвегії щось сталося з кораблем, правда, наприклад?
Так.
У них теж дуже розвинений риболовецький флот. От зараз, я думаю, візьміть, нехай глядачі погуглять, де вони це знайдуть, і це особливо там не побачать. Тому що є певні елементи, техніка безпеки, є заходи, які потрібно застосовувати, ремонти і таке інше. Технічний нагляд. А тут так, ну, на авось, ну що ж, ну, треба ж, давай вперед.
І тому е, ці причини, ну я вам розкажу цікаву річ, раз ми, що, значить, про Балтійське море.
А ну.
Справа в тому, що у нас про це мало говорять, але я розкажу таку річ, вона буде цікава глядачам.
Угу.
Якщо ми вже заговорили про Балтійське море, там стоять системи джемінгу. Тобто, по-перше, вони підмінюють джі пі ес-координати. По-друге, ну що таке? Ну от, а, уявімо собі, наприклад, затоку під, а, біля, наприклад, десь, а, чи там Фінський залів, чи взагалі, ну от, наприклад, десь при вході а, в Санкт-Петербург чи Кронштадт. На, на мапі от зараз, якщо хтось зайде, може помітити, що там може розташовуватися якесь судно з прапором Мавританії, наприклад.
Угу.
Ну от воно зараз стоїть. На мапі воно буде відображатися саме так. Насправді це може стояти російський корабель. Тобто там джемінг працює вже настільки потужно, пастки, які стоять, пастки протидронові, до речі.
Угу.
Росія ставить протидронові пастки в Балтійському морі, прикриваючи Калінінградську область, прикриваючи Петербург. Це ті факти, які є насправді. І це з'явилося не так давно. Я не знаю, можливо, вони дронів остерігаються українських вже і в Балтійському морі. Тому що якщо така активність насправді на сьогоднішній день є, або є інший сценарій, тому що наші партнери а, дуже активно вивчають а, досвід України по а, застосуванню морських дронів. І ось цей досвід, який є, вони так само переймають британці, країни Півночі, Північної Європи. Я не виключаю, що ці навчання, які проходять зараз натівські, зокрема були в Фінляндії, вони передбачають моделювання, зокрема, нанесення ударів по російським кораблям саме за допомогою дронів. І Росія має вже проблеми і в Балтійському морі. Вони захищаються, вони ставлять джемінгові ці пастки, вони розставляють приглушення сигналу, заміну сигналу, коли по мапі неможливо точно ідентифікувати, який це корабель. І це насправді відбувається, так як в Чорному морі. Дуже схожі речі. В Чорному морі те ж саме. Якщо подивитись час від часу на мапу, можна побачити, що е, може стояти якийсь там, значить, е, звідкись з якоїсь країни під африканським прапором зараз в районі Севастополя якийсь борт, якийсь корабель.
Угу.
Але це, але це, але це неправда, тому що це стоїть якийсь російський корабель, який вийшов, шифрується від е, української розвідки і намагається, значить, збити з пантелику. Ну не збивають, тому що по ним дрони все ж таки, все-таки доходять по воді. Ну от тому Балтійське море – це цікавий момент, як Росія, бачите, як Росія там захищається і робить це за прикладом Чорного моря.
Але ми можемо ж говорити, що Балтійське море, воно фактично теж втрачає, коли а, НАТО розширилося, Фінляндія, Швеція, це вже називають його а, озером НАТО, а не а, в, в Російської Федерації. Вони будуть звідти забирати чи будуть все-таки якимось чином боротися за впливи там?
Ні, ні, вони не будуть забиратися, тому що для них Балтійськ, там розташована штаб-квартира флоту Балтійського, це в Калінінградській області. От, там, а, чи Крулевець, правильно говорити, Крулевецьке воєводство.
Угу.
Так, так, мабуть, воєводство Крулевець, да, мабуть, будемо так називати.
Я думаю, що так треба, да.
Тим більше поляки, да, вони... До речі, як, якби нас слухали зараз, що от Польща, як ми відгукуємося про Калінінград, і зрештою не треба припиняти займатися тим, що на кордоні відбувається, а думати і, і пам'ятати, що нам заодно і в нас спільна справа. Так от, там а, знаходяться кораблі, в них є ракетоносії там, і вони за жодних умов не будуть забиратися, тому що якщо їм забратися з Балтійська, тоді куди їм, в принципі, їм залишається тільки Кронштадт і Санкт-Петербург. А там, розумієте, яка ситуація, там все ж таки їх можна закрити. Тобто, як тільки вони звідти виходять, це означає, що, в принципі, Фінляндія і остров Готланд шведський, на них можна розміщувати там на островах протикорабельні ракети, на них можна розміщувати гармати. І все, що буде проходити, от подивитися географію, стає зрозуміло, воно буде під загрозами обстрілів. І, відповідно, добровільно вони на це не підуть. В той же час, а, в принципі, в Північній Європі прибуло дійсно, тому що Фінляндія, це і флот, і авіація, Швеція те ж саме, додалися до Норвегії, яка має так само серйозний флот. І, в принципі, а, ну і Польща маринарку. Ну і, в принципі, це а, доволі таки міцна сила.
Угу.
Але Росія намагається все одно, вони намагаються, для них от зараз кріпитися, ось закріпитися ось там в районі Крулевця, це дуже важливо. І я думаю, от одна із причин, чому, знову ж таки, ми говоримо про НАТО Лейк, це правильно, але одна із причин, чому Росія може розглядати сценарії, а як би парадоксально не було, про це вже сотні разів сказано, перекриття Сувалкського коридору, ось цієї тонкої смужки між Польщею і Литвою, яка, ну, відрізає фактично країни Балтії. І вони можуть розглядати цей сценарій, і в тому числі атаки на Литву, тому що це може бути чи не останнім шансом, адже а, все-таки воно історично до того прийде, що Росію витіснять із Калінінграду.
Угу.
Ну, тобто, все одно воно, і, і вони це розуміють, тому хапаються за цю можливість до останнього.
Хай, хай хапаються, а доля їхня от нами вже обмальована. Виженемо звідусіль, де їм, власне кажучи, не місце, скільки вони там не брязкали своїми погрозами і не лише. Побрязкав погрозами очільник Російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. Він, виявляється, дуже обізнаний Відповідає, напевно, своїй посаді зовнішньої розвідки. Він нарахував контингент у дві тисячі військових, які вже Франція підготувала, очевидно, сам Макрон їх тренував і готував для відправки до України. І Наришкін, розуміючи, що відповісти навіть на можливу таку колись перспективу нема чим, вже починає казати, це буде легітимна цель. Значить, дві тисячі військових. Макрон, напевно, теж входить в цю кількість і в легітимні цілі. Це намагаються залякати наперед, але хто ж це буде їх слухати?
Ну, справа в тому, що я не можу без іронії, без усмішки. Я коли чую прізвище Наришкін, я згадую ці події. А це було двадцяте чи двадцять перше лютого, коли в них був цей Радбез. двадцять перше, здається, двадцять другого року, і коли вирішували питання, і коли Путін до нього, ну, говорите ж прямо.
Так.
Ну, говорите ж прямо. А він не знав, за що ми голосуємо. Тобто, а він давай, значить, за те, що да-да-да, за те, чтобы Д Н Р, Л Н Р вошли в состав России. Він, подождите, вопрос же так не стоїть. Він уже наперед, значить. Ну, тобто, ви за, за переговори, ну, це було насправді жалюгідне видовище. Жалюгідне видовище було це все. І, ну, що тут можна сказати? І тому в мене зразу, і, до речі, я можу сказати це так, от про Наришкіна ще, а що Бернс, директор Ц Р У, згадував про зустрічі з ним, і що Наришкін з ним говорив в такій хамовитій манері.
Угу.
Тобто в нього така йому була притаманна. Тобто, ну от, значить, перед Путіним оце все ледь не на коліна падати, ну, американці, що ж, можна і там і, і нахамити, можна все, що завгодно сказати. Ну, але це ж жодним чином їм не допомагає. Що стосується двох тисяч військових, ну, а, чому не три?
Я не знаю, там чи дві тисячі п'ятсот, і щось малувато. Вони зазвичай нищать а потім пачками натівських найманців, так, сорок.
Чому не чотири? Ну, а, ну добре, окей, а, там два-три батальйони, ну окей, нехай буде. Ну, ось такі, а от такі там, окей, добре.
Угу.
Ну, ще не повноцінна бригада. Ну, тобто, ну, окей, відштовхуємося дві тисячі. І що?
А я теж не розумію, так.
По-перше, по-перше, давайте говорити відверто. А ми чули про те, щоб на сьогоднішній день український парламент приступив до рішень відповідних, а нам же ж згідно закону потрібно допустити.
Так.
Це, ну, це звичайно, що, я думаю, буде певна формальність, але вона ж теж має бути, щоб це було законно. По-друге, на сьогоднішній день немає ще інформації, що ж такій кількості вони будуть, чи в якій взагалі, і в якій перспективі. Хоча вже деякі французькі телеканали обговорюють, де французькі війська розмістяться в Україні. Тобто там ця тема не загасає, вона реальна. Наступний момент. Я завжди задаю питання, вибачте, за російську, але просто хочу, от важливо тут сформулювати саме так це питання.
Угу.
Ну і що ви з цим будете делать?
Так, і, і що з ліцом потім буде? А я те, а, а що вони дійсно можуть зробити ще, да?
Ударим Іскандером? Ну, ударим, ну хорошо, хорошо, давайте. Я думаю, що разом із французами приїде САМПТІ.
для протидії балістичним ракетам. Ну, я, я чомусь так думаю, і не тільки САМП-Т, а комплекс протиповітряної оборони. Що, що далі? Ми ж це вже чули. Ну, ми ж це, ну, ну це ж знову ж таки історія ганьби. Ми ж уже це чули. Давайте я наведу хронологію. Хаймарси пощолкаємо как орешки. Було ж таке?
Ну так.
Було таке в червні чи в липні двадцять другого року, і Путін про це особисто говорив. Далі, а Петріоти те ж саме.
Петріоти теж щолкав, да, потім взимку, в грудні.
Те ж саме. Потім, я дуже добре пам'ятаю інтерв'ю навіть Лаврова, коли Захід зробив проривні рішення, це десь був, ну, мабуть, так, кінець березня, квітень двадцять другого року. Коли ухвалили рішення, що треба буде починати Рамштайн і що Україні треба постачати артилерію, там системи і так далі. Лавров тоді, що як, це все воєнні легітимні цілі, всі інші, натовські конвої будуть уничтожатися. Ну ми ж вже це все чули, скільки ми цього вже проходили насправді. Це ж вже раз за разом одне і те саме, одне і те саме, ответні міри, ответні міри. Ну і, і все. А вона, а конвої натовські як ішли, так і йдуть. Хоча два роки, як там уже, ну скоро два роки, як мали, мали уничтожатися. І, в принципі, тому це ось ця а, риторика, яка є. Наришкін просто заявив про те, що от уже треба сказати, випередити події, що французькі війська тут, а потім говорити, щоб знову ж таки була, був привід говорити для пропаганди. Ви знаєте, ми б перемогли Україну, але ми ж не можемо, тому що Росія одна, проти неї все НАТО. Ви ж пойміть. Ну це ж, це ж, це ж, це ж так важко. А так ми б вже давно перемогли. Ну, теж спосіб відмовки. Тобто вони скажуть потім, а вони скажуть потім так, що в зв'язку з тим, що а, французькі війська зайшли в Україну, Україна звільнила якісь свої війська, перекинула на фронт і посилила позиції.
Угу.
І знову ж таки натівські війська винуваті. Ну, тому це, це наперед знайомі, я їх бачу вже, скажімо так, а, дуже так насквозь я бачу, я вже передбачаю наступні заяви і кроки. Ну, от побачите, так і буде.
Однозначно, я теж в цьому чомусь не сумніваюся. Дві, дві новини про Німеччину. Одна хороша, одна якась така не дуже. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус пообіцяв нам нову допомогу п'ятсот мільйонів євро. Непогано звучить. Це він сказав за результатами засідання Рамштайну вже двадцятого. Так, там лунали і рішучі також заяви щодо від Сполучених Штатів Америки, від міністра оборони США Ллойда Остіна про те, що будуть нас підтримувати до перемоги, що Путін ні на що не розраховував. Шольц потім також сьогодні каже, що ми будемо Ми повинні продемонструвати Путіну, що ніякої перемоги для нього не буде, що навіть якщо він уповає на те, що в Штатах зміниться лідер, Європа буде неухильно підтримувати. Але про Тауруси один і другий, каже, новин немає. Ми постійно будемо про це нагадувати, щоб новини, власне кажучи, були. Це не дуже хороша новина. Але є інша, така посередині десь. Більд пише про те, що Німеччина купить у Штатів далекобійні ракети, які можуть замінити Тауруси. І такі ракети будуть використовувати за допомогою винищувачів еф тридцять п'ять. Вони їх замовили. А може вони їх замовили, щоб нам потім віддати Тауруси, а собі замінити цими. Що маємо розуміти про пакет допомоги на п'ятсот мільйонів євро, що туди увійде, і про ось цю заміну Таурусів. Для чого будуть її робити?
Ну от, е, з якої новини почати? Тому що насправді, насправді так, ну добре, почнемо з Таврусів. <laughs> Я вже не знаю, я вже не знаю, от уже наскільки кмітливість окремих політиків, наприклад, німецького канцлера, працює на те, щоб знайти причину, чому Тавруси не передати Україні.
Ну так. Що казати?
І причому ж знайти причину так, щоб нікого не образити. Вже ж ми скільки проходили, то модернізації ракетам потрібні, то без німецьких військових їх не запускати неможливо, то ще щось, ще щось, ще щось. Тепер давайте ми купимо і так далі. Ну, тобто це все відтягування в часі. І це, звичайно, ну, все менше дає надії і сподівань, що за канцлера Шольца це буде ухвалено. А що стосується п'ятисот мільйонів, це хороша новина. Я так думаю, що там будуть засоби П П О, тобто там будуть ракети до Айрісів. Думаю, що може бути ще Айріс, одна батарея щонайменше для прикриття України засіб протиповітряної оборони. І там мають бути артилерійські снаряди і, можливо, навіть артилерія. Ну, артилерія має бути поставлена дещо пізніше, не одразу, артилерійські системи. На, там на другу половину двадцять четвертого року, можливо, під кінець, і навіть ще вже на двадцять п'ятий рік зафрахтовано і Німеччина виготовляє для нас. Тому а, те, що п'ятсот мільйонів, це добре в будь-якому випадку, але якби в них були Тавруси, було би, в принципі, ще краще. Тому що тоді б, ну, знову ж таки, просто є розрахунки. А, в принципі, розрахунки на чомусь базуються. А, і, наприклад, якби в нас було сто Таврусів, сто а, Атакамсів, сто Storm Shadow і сто Скальп Джі, демілітаризація Криму проходила б надзвичайно швидкими темпами. Я все ж таки сподіваюся, що якщо не Таврусами, то Storm Shadow на чотириста п'ятдесят кілометрів, і не тільки в нас, зрештою, будуть, як і Атакамси.
Ми теж на це сподіваємося, але поки проходить демілітаризація успішно Білгородської, Курської області, власне кажучи, чому б і ні, сіра зона створюється отам, про яку Путін так мріє. Але Путін каже, за всім стоїть ворожий запит, він інспірує оцих екстремістів, так він називає росіян з російським паспортом, які повернулися звільняти російські території від Путіна, і доручив Еф Ес Бе, виступаючи перед ними, Жорстко припиняти спроби посіяти в Росії смуту, нейтралізувати діяльність західних розвідок, знайти і покарати всіх зрадників, щоб захистити Росію від внутрішніх і зовнішніх загроз. І він постійно плутає, він каже, що Д Р Г не прорвали кордони. Я кажу, да, Д Р Г кордон Росії не прорвали, а от Ер Де Ка прорвали кордон Росії і продовжують це робити. І ем, представники Ер Де Ка, зокрема Олександр з позивним «Фортуна», каже, ми прориваємося далі, ми нікуди не зупиняємося, і зараз всі свої резерви сконцентрували там. Коли Путін перестане плутати ці три букви, я розумію, що там небагато мізків, але тим не менше, і якось ми не бачимо ані діяльності Еф Ес Бе, ані всіх інших силовиків, які, да, так само в Ер Де Ка кажуть, вони теж посилюють зараз, когось там присилають, але все-таки прорив кордону є і відбувається далі. Логічно?
Перше, тут необхідно звернути увагу на те, що ми спостерігаємо вихід, по-перше, зізнання Путіна.
Угу.
Зізнання Путіна в тому, що в Росії громадянська війна. Прес-конференція, яку Путін дав після так званих виборів, він а, сказав а, про те, що в Росію прийшла армія Власова, власовці.
Угу.
Так, і він почав говорити, що це ж ті ж власовці, предателі. Що це означає? А, ну, я хочу нагадати, що а, армією Власова називали перехід представників солдатів Червоної армії на чолі з Власовим під контроль Німеччини. Фактично вони перейшли до Гітлера і воювали з радянськими військами. Але громадяни якої, яких країн це були? Відповідно, це були представники якраз Радянського Союзу. Зараз дивіться, що каже Путін. Власовці вернулись, так що це виходить, він їх називає предателями. Друге, от зараз в цитаті було, що зі зрадниками треба розібратися. Значить, є зрадники, значить, є а, власовці, а він визнає тим самим, що це громадяни Росії.
Угу.
Тому що як інакше це пояснити?
Ну так.
І тоді Путін визнає, що в Росії зараз іде громадянська війна. І він відкриває дві своїх основних фобії, яких він боїться. Перше – громадянська війна, про яку він час від часу за-, зауважує і говорить. І друге – розпад Росії. Він дуже часто про це говорить, як такі речі, ой-ой-ой, що це має статися. Тобто це ж є? Є, ми це можемо зафіксувати вкотре. І а, тепер це вже не просто Д Р Г, чи які він путає, да, от з Ер Де Ка і так далі. Тепер Путін визнає, що є громадяни Росії зі зброєю, які воюють проти нього. Ну, він робить колосальні зізнання. Я от е, іноді кажу так, що мене спитають, а що ще зробити, щоб Путін, значить, Росію довів до краху? Я кажу дуже просто, не заважати йому. Він все робить абсолютно правильно, він рухається в тому напрямку, він все... І, і це підтверджується фактами, ну, зокрема, от те, що я зараз сказав. Тобто він дійсно визнав, що в Росії є зараз всі ознаки громадянської війни.
І це прекрасно, це означає, що цей рейд, він уже досяг колосального успіху. Тому що навіть на цій стадії, коли ми розуміємо, що задачі ставляться обмежені в військовому плані, ну не та чисельність, щоб ми розуміємо, йти там на Москву і так далі, це ж зрозуміло. Але якщо Путін про це говорить, якщо змушує це Путіна відкривати його фобії, якщо це змушує оголювати його нерв ось цих переживань, це ж уже класно, це вже результат. І він надзвичайно потужний. А рейд, я думаю, буде продовжуватися, він набирає обертів, масштаби зростають. Тому таким шляхом далі і буде рухатись.
А чи розуміють вони, як цьому протидіяти? Бо є Курщина, Білгородщина, може бути ще й Брянщина, а там не так-то багато і військ. Олександр Коваленко, наш колега воєнно-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», каже, що ці три угруповання військ, Брянськ, Курськ і Білгород, вони там буквально сімнадцять з половиною тисяч одна Білгород, ті теж там десь да, до сімнадцяти тисяч, але, каже, вони роззосереджені і їх не вистачить ні для прориву кордону Сумщини, щоб ми не хвилювалися, хоча Сумщину, на превеликий жаль, стирають зараз з лиця землі кабами і всім, чим тільки можуть, і з артилерії, і з неба, і з повітря, і з землі, але тим не менше вони не здатні ані проривати наш кордон, ані захистити свій.
Угу.
А чи як ось тут ця математика грає теж проти Путіна?
Ну, а справа в тому, що дійсно проблеми із захистом власного кордону є. І це ж, ну, це саботаж, не і саботаж плюс невиконання тих рішень, які ставилися. Постановка завдання російським військам була в червні-липні двадцять третього року категорична. Прикрити державний кордон. Вони збільшили кількість бійців, у них було ще менше, ніж є зараз, які мають прикривати. Насправді, треба сказати, що вони щось роблять. Тобто, насправді вони там намагаються окопуватися, протитанкові рови. Не можна сказати, що геть нічого не роблять, стоять, виключно спостерігають. Одначе, що тут потрібно розуміти, що цього недостатньо, тому що, знову ж таки, зіграв фактор, що десь пішли розкрадання, десь пішло на авось, та хто вже буде сюди заходити, хтось піде а, в Росію і так далі. В принципі, все прикрито, війська є. Ну і, власне кажучи, це теж демонстрація, в принципі, ось тих закономірних речей, з яких ми починали, говорячи про корабель і про певну безгосподарність. І в даному випадку схожі речі насправді.
Так воно все по колу і ходить їхніх провалів. Дійсно, головне не заважати інколи, просто самі все й поруйнують, і зруйнують, і буде, будуть у нього прориви і Д Р Г, і всього іншого теж. Олександре, дуже дякую за цю сьогоднішню аналітику, за щоденну вашу роботу, за вашу позицію і за вашу фаховість. До зустрічі завтра.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова була разом із ним. Дякую, що ви разом із нами, друзі. Приходите щодня. Дивитеся, довіряєте, коментуєте, залишайте, будь ласка, свої оцінки та коментарі щодо тих тем, які ми обговорили. Підписуйтесь на YouTube Олександра Мусієнка, а також на YouTube Західнету і двадцять четвертого каналу, де ви теж можете нас дивитися. Чим нас більше, тим краще наші розмови просуваються просторами YouTube. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України, переможемо.